Вітаю всіх, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і сьогодні я хотів би розповісти про цікаву українську модифікацію, яка несе за собою мету змінити зовнішній вигляд армійських бронекостюмів у сталкері, а також сталкерів та військових, які в них одягнені. Модифікація має назву Stalker Ukrainian Army Remake, і зроблена вона була ще 14 жовтня 2023 року. За ці півроку вона отримала два оновлення до версії 0.2 та версії 0.3. І сьогодні я хотів би зробити повний огляд цієї модифікації, а також розповісти про те, що вона змінює, що вона додає, і як тепер змінилися військові у зоні відчуження. Сідайте позручніше та приємного вам перегляду. Найперше оновлення 0.1 привнесло зміни зовнішнього вигляду військових комбінезонів, таких як комбінезон Булат та комбінезон Берил 5М. Оновлена броня була перефарбована під колір пікселю Збройних сил України. Якщо ми її викинемо, то побачимо, що тепер вона справді виглядає саме так. Текстури були дуже детально пророблені, а якість була поліпшена приблизно в 4 рази. Ми мали детальні та рельєфні текстури 4К, а також бампи в 4К. Що, звісно, не могло не сказатися на розмірі модифікації, однак якість стала дуже та дуже великою, якщо ми говоримо конкретно про текстури. Те саме сталося і з бронекостюмом Берил 5М. Він у нас тепер теж перефарбований під стиль Збройних сил України, текстура непогано сидить і при цьому зберігається ванільна стилістика. Ось як тепер у нас виглядають військові. Тут у нас є військові першого рівня, другого рівня, третього рівня та снайпери. Текстури, як на мене, непогано підходять під стилістику зони відчуження, що часів сталкеру Поклик Прип'яті, якщо врахувати, що тоді такої броні не було, що сучасного сталкеру. Якщо хтось захоче зробити мод у ванільній стилістиці із сучасними військовими. Військовий четвертого рівня в нас тепер виглядає ось так ось. Як на мене, дуже крута текстура і непогано підходить під стилістику зони відчуження. Також були змінені не тільки текстури військових та бронекостюмів, а також іконок в інвентареві, але й іконки в меню апгрейду у ремонтника. При цьому самі особливості броні та їхня ціна не змінилися. У версії 0.2 в нас так само були змінені текстури, однак вже не військових комбінезонів, а комбінезонів угруповання Воля. Були змінені текстури для комбінезону Вітер Волі та комбінезону Страж Волі. Вони в нас були перефарбовані вже не в піксель, а в мультикам, але так само тепер вони виглядають набагато більше схожими на комбінезони сучасних військових, аніж як це було в оригіналі. Ось як виглядає новий камуфляжний бронекостюм Страж Волі, а ось як виглядає оновлений бронекостюм Вітер Волі. Також вона досить деталізована, додані нові зелені пов'язки із нашивками угруповання Воля. А ось як тепер виглядають члени угруповання Воля. Всі також були перефарбовані з новим камуфляжем. Хлопці, чим ви тут займаєтеся?
Знову ж таки, текстури дуже деталізовані у порівнянні з оригінальним сталкером. А ось як виглядають волівці в екзоскелеті. Так, екзоскелети в нас також були тепер перефарбовані, був змінений у них камуфляж. Він тепер такий самий, як і нові комбінезони угруповання Воля. Як на мене, дуже круто, ви ж можете написати свою думку у коментарях, а також завантажити мод у посиланні в описі. І нові комбінезони угруповання Воля в нас також тепер змінені у ремонтника, причому змінений в нас тільки зовнішній вигляд, ніяких особливостей та апгрейдів, а також ціни я не додавав, щоб не було розбіжностей з оригіналом і було простіше адаптувати під інші модифікації.
Здрастуй.
Ну а тепер давайте перейдемо до крайнього на даний момент актуального оновлення 0.3. І перші зміни, які він привносить, це те, що тепер у нас уся броня в сталкері має оновлений зовнішній вигляд у інвентареві головного героя. Тепер вони мають ось такі ось оновлені текстури, причому оновлення в нас торкнулося не тільки старих комбінезонів, але й нових, та шоломів у тому числі. Ось так у нас виглядає комбінезон Зоря, ось так у нас виглядає комбінезон Вітер Волі, ось так бронекостюм Булат, бронекостюм Страж Волі та бронекостюм Берил 5М. А ось так виглядають шолом Сфера М12 та тактичний шолом. І повторюсь, змінена була уся броня в сталкері. Зроблено це було через те, що я використовую цю модифікацію в іншому моді, який я зараз розробляю, мод сюжетний, але поки що я не можу про нього достатньо розповісти. І там я використовую якраз таки оновлені іконки в інвентареві головного героя, і я вирішив змінити і нові іконки нових бронекостюмів. І подумав, чого б не перенести їх і в цей мод. Також однією з найголовніших особливостей цієї версії є те, що вона дуже легко адаптується під Infernis Engine та модифікацію Infernis Backpacks, яка також вийшла нещодавно і про яку я також нещодавно розповідав. Посилання на огляд цієї модифікації, як і на саму модифікацію, я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху, а зараз я просто скажу, що це мод, який додає рюкзаки в Stalker Поклик Прип'яті, і цей мод дуже легко під нього адаптувати. Так само змінюється зовнішній вигляд військового рюкзаку, як саме я розповім трішечки пізніше. Також наприкінці цього відео я розповім про те, як встановити цю модифікацію разом із модом Infernis Backpacks та Infernis Engine, щоб все працювало як треба. Наступна зміна полягає в тому, що були дещо видозмінені текстури із минулих версій. Що я маю на увазі? Як ви пам'ятаєте, я казав, що в версіях 0.1 та 0.2 у нас були застосовані 4К текстури та 4К бампи. Це дало величезний прорив у якості бронекостюмів, зокрема текстур, однак була проблема, що одна текстура важила приблизно 25 мегабайтів, а один бамп важив 50 мегабайт. Через що невеличкий, здавалося б, мод, який просто змінює текстури в сталкері, змінюючи лише деяку їхню частину, важив приблизно 400-500 мегабайт у нестиснутому форматі і приблизно 200 у стиснутому. Що, як ви розумієте, не дуже круто для невеличких модифікацій, особливо коли в нас у більшості вимикають світло, дуже мало інтернету, особливо хорошого. Тому в версії 0.3 я вирішив дещо стиснути ці текстури. Текстури броні в нас мають оновлений формат, що дозволило зменшити вагу текстур, при цьому не змінюючи якість.
Але при цьому самі текстури, що бампів, що звичайних дифузних текстур, були зменшені в 2 рази. Завдяки чому розмір модифікації був зменшений приблизно у 10 разів, при умові, що тут ще були додані нові текстури та в цілому новий контент. Тому у версії 0.3 в нас, можливо, будуть не настільки якісні та чіткі текстури, однак все ще набагато кращі за оригінал. Але модифікація важить набагато менше, і тепер її набагато простіше буде встановити в якісь свої збірки або просто на поклик Прип'яті та пограти. А також у версії 0.3 я змінив текстури ще для одного угруповання. Здогадайтесь, якого? Правильно, Долгобов'язок. Вони в нас тепер теж перефарбовані в піксель, однак піксель не зовсім Збройних сил України, а скоріше такий вуличний камуфляж. Я хотів залишити текстури червоно-чорними, щоб Долгобов'язок міг більше відрізнятися від Свободоволі. І при цьому, щоб текстури теж змахували на більш такий військовий стиль. І ось як тепер виглядають члени Долгобов'язку із новими текстурами. Вони також у нас виглядають досить оновлено і так прикольно, ну мені подобається. Хоч мені й більше симпатизують угруповання Воля та Чисте небо, однак і тут текстури в Долгобов'язку виглядають гарно, змінені були усі текстури, зокрема текстури екзоскелету в тому числі. Але і це не все, друзі. Також у новій версії 0.3 в нас було додано два нових унікальних бронекостюми із унікальними шляхами отримання. Перший — це в нас бронекостюм Нікель, це в нас традиційний одяг військових, і якщо придивитися на його зовнішній вигляд, то ви можете помітити, що це вирізаний бронекостюм солдата із Сталкеру Тінь Чорнобиля, який із дуже високою ймовірністю планувалося додати в гру, однак все-таки він не був доданий, тому що конкретно цю модельку я знайшов у файлах гри Сталкеру Тінь Чорнобиля, а текстура в нього була як у новачка військових. Тому здогадуюся, що ця броня планувалася у Сталкері, але не була додана та доведена до кінця. Я же доробив її, тепер вона має ось такий зовнішній вигляд, і в плані характеристик вона являє собою зменшену та полегшену версію бронекостюму Берил 5М, яка все так само непогано захищає від ударів, осколків та вибухів, однак значно гірше за бронекостюм Берил 5М. Її неможливо придбати ні в торгівців, ні знайти в сталкерів. Єдиний шлях її отримання – це з деякою ймовірністю знайти його у схованці Корча під час виконання серії квестів, пов'язаних із ним. У схованці ви можете з деякою ймовірністю в оригіналі знайти або комбінезон Зоря, або бронекостюм Берил 5М. І тепер там можна знайти в тому числі і бронекостюм Нікель. І наступна броня, як ви вже могли зрозуміти, це в нас екзоскелет Збройних сил України. Перефарбований він нас у піксель, має ось такий ось крутий зовнішній вигляд, ось такий ось бронежилет, дуже схожий на той, який у комбінезона Булат. Ось таку ось емблему із гербом України, і він нас являє собою найкращу броню у цій модифікації. Ось так ось він у нас виглядає в інвентареві і має ось такі ось крутезні характеристики захисту.
Ось як у них виглядає головний герой, дуже крута броня, як за зовнішнім виглядом, так і за характеристиками. І давайте, напевно, зараз поспавнимо декілька військових, щоб подивитися на результат. Зі сторони, давайте їх тут наспавнимо цілу купу і подивимося, як тепер виглядатимуть військові у поклиці Прип'яті. Так, тепер у нас військові можуть з'являтися і в екзоскелетах, і з четвертим останнім рангом. Тобто це не просто одноразова броня, яку може вдягти тільки головний герой, в ній ходитимуть і військові в тому числі. І тепер, власне, запитання, як отримати екзоскелет військових. Він у нас так само, як і бронекостюм Нікель, не може бути отриманий в торгівця або в якихось трупів, як це, наприклад, було із комбінезоном сталкера Баржі. Однак його можна отримати одним простим, але унікальним способом. Як ви знаєте, після того, як ми потрапляємо до Прип'яті та розмовляємо з полковником Ковальським, нам пропонують отримати озброєння в лейтенанта Кирилова, який видає нам шолом сфера М12 та бронекостюм Булат. І я гадаю, ви вже розумієте, до чого я хилю. Тепер, розмовляючи з лейтенантом Кириловим, у нас є ймовірність, що замість бронекостюму Булат та шолому сфера М12 він може видати нам екзоскелет військових. Зараз він нам видав бронекостюм Булат та шолом сферу М12, але якщо ми перезавантажимося, то в нас буде імовірність, що він видасть нам саме екзоскелет військових. Я зробив так, щоб воно не видавало саме екзоскелет військових, а була ймовірність того, що він видасть нам щось одне із двох. Для того, щоб залишити ось цю ось звичайну особливість з оригінального сталкеру, а також зробити шлях отримання ще більш унікальнішим. Знову видає нам бронекостюм Булат та шолом сфера М12. Давайте ще раз перезавантажимося і спробуємо отримати нарешті цей екзоскелет Збройних сил України. А тепер він нам видав екзоскелет Збройних сил України одразу з третьої спроби, і тепер він у нас є, і ми так само можемо його вдягти і використовувати так, як нам заблагорассудиться. Ми так само можемо проапгрейдити наші нові бронекостюми у механіків, і якщо ми віднесемо кардану або азоту інструменти для грубої тонкої роботи та калібрування, після чого викачаємо екзоскелет Збройних сил України, то отримаємо ось такі ось величезні без перебільшення показники захисту головного героя. Екзоскелет у нас важитиме всього 20 кг, а з двома встановленими артефактами Пузир та Золота рибка він дозволятиме нам переносити 124 кг переносимої ваги, що дозволить нам переносити буквально всю найсильнішу зброю в грі і ще по декілька пачок набоїв для кожної з них. Дуже імбова в хорошому сенсі цього слова броня, яка чудово підійде для проходження на найвищих складностях гри. Зараз я спробую встановити спочатку Infernis Engine, потім модифікацію Infernis Backpacks та модифікацію Ukrainian Army Remake. Почнемо зі встановлення Infernis Engine. Тут у нас є архівчик з декількома папками.
Ми переносимо папки bin та GameData в корінь нашої гри, погоджуючись на заміну у папці bin. Тепер заходимо в модифікацію під назвою Infernis Backpacks. Тут у нас ось цей ось перший, точніше третій архів під назвою Infernis Backpacks версії 0.1. Переносимо папку GameData в корінь нашої гри, погоджуючись на заміну вже в папці GameData. І тепер просто беремо, заходимо в наш архів із модифікацією Infernis Ukrainian Army Remake 0.3 і просто переносимо папку GameData, погоджуючись на заміну файлів. Єдине, що я хотів би змінити, це зайти в папку Configs Gameplay Character Desk General і додати до спавну військовий рюкзак, щоб подивитися, як він у нас змінився. Все, тепер можемо запускати гру та перевіряти. Як бачите, в нас усе запустилося без проблем. Давайте зараз зайдемо в інвентар і побачимо, що у нас встановився рушій Infernis Engine, встановилася модифікація Infernis Backpacks, а також у нас змінився зовнішній вигляд військового рюкзака, про що я казав приблизно на початку відео. Давайте його викинемо і побачимо, як у нас тепер змінюється зовнішній вигляд військового рюкзака модифікацією Infernis Ukrainian Army Remake версії 0.3. Тепер у нас тут нова текстура, в цілому все працює як треба, виглядає вона добре, все стабільно, нічого не вилітає і, як я вже сказав, може все працювати разом у купі, нам буквально не доведеться нічого робити. Ось такий у нас вийшов огляд модифікації Stalker Ukrainian Army Remake. Напишіть, який із бронекостюмів або шоломів вам сподобався найбільше за зовнішністю та характеристиками, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Discord та канал у Телеграмі, а також заходьте до моєї спільноти під назвою Infernis Modding, яка присвячена новинам стосовно нових українських модів у розробці, а також створенню нових модів на Stalker. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!